Вітаю! Мене звати Тома і ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні вже по такій маленькій традиції хочу поговорити з вами про прочитане в лютому, а також показати вам, які книги я встигла придбати за минулий місяць. Маленький спойлер, куплених книг було набагато більше, ніж прочитаних. Ну що ж, почнемо з прочитаного, і у лютому я прочитала п'ять книг. І перша книга, яку я прочитала, це «Корона опівночі», це у нас друга частина серії «Трон зі скла». Я часто помічала таку думку в соцмережах, що в цьому циклі кожна наступна книга краща за попередню, і поки що я можу, прочитавши дві книги, можу погодитися з цим твердженням. Ця частина значно темніша, ніж «Трон зі скла», і значно сильніша для мене в плані емоцій, еволюції героїв та їхніх стосунків. Також мені дуже сподобалося, як авторка так поволі, але дуже впевнено привідкриває нам масштаби цього всесвіту, трішки розповідає про минуле героїв, а особливо минуле Селени. Дуже часто так буває, що цикли страждають від синдрому другої книги. Але це не той випадок. Ця частина є ключовою для розвитку Селени і становлення її як особистості, а також розуміння того, якою вона стане в майбутньому. І знаєте, я коли закінчила цю частину, мені відразу захотілося взяти продовження, але я дозую це задоволення, тому що четверту частину ще навіть не анонсували. І я поставила цій книзі тверді п'ять з п'яти. Друга прочитана книга в лютому – це «Дослідження утоплення» від Ави Рід. Загалом я вже дуже давно хотіла познайомитися з цією авторкою, адже вона має українське коріння, а також вибір припав на цю книгу, тому що я кожного місяця проводжу книжковий клуб від видавництва «Віват», а це їхня новиночка. Я поставила їй тверду четвірку, вважаю, що це прекрасна історія, аби почати знайомство з жанром Дарк Академії. Це історія про самопізнання, силу та боротьбу жінок в патріархальному суспільстві, силу оповідей та подолання травм. Мені сподобалась головна героїня Ефі, і я навіть трішки в ній впізнала себе, коли теж була в такому юному віці. І хочу відзначити те, як авторка круто показала думки та вчинки юних персонажів, їхній максималізм та ідеалізацію всього навколо. Чому я поставила чотири бали цій історії?
Мені трішки не вистачило більшого занурення в світобудову, більше якихось деталей та особливостей цього всесвіту. А також фінал, ну, він видався зовсім трішечки запростим, як на мене, тому що сама історія тримала мене в напрузі з першої сторінки, але в кінці здалося, що авторка трішки видихнулася, коли дописувала фінал. Рухаємося далі, і третя прочитана книга в лютому – це «Полювання на князя Дракулу». Це у нас друга частина циклу по сліду Джека Різника. Вона розповідає нам про моторошні пригоди Одрі та Томаса. В цій частині я теж поставила тверду четвірку, тому що мені сподобалося, але трішечки менше, ніж попередня книга про Різника. Це був саме той випадок, коли отримуєш хорошу порцію такої готичної атмосфери, трішки містики і непоганого детективу. Але в тебе все одно залишається відчуття, що могло би бути і краще. Напевно, найулюбленіше для мене в цих історіях – це діалоги між головними героями. Вони обоє дуже гострі на язик, і хімія між ними мені дуже подобається. Знімаю бал за те, що під кінець мені вже хотілося трішки швидшого розвитку подій. Я читала і думала, ну давайте вже, де там цей Дракула? Наступною я прочитала книгу Азраїла в електронному форматі, і я скажу тут коротко та відверто, що це перша книга цього року, яка змусила мене заплакати. І вона однозначно летить в топ прочитаного за двадцять п'ятий рік. Я, якщо чесно, навіть не очікувала, що вона виведе мене на такі сильні емоції, але це було фантастично, цікаво, бурхливо в плані сюжету, розвитку персонажів та почуттів. Авторка змогла створити такий світ, де навіть монстри мають своїх монстрів, з якими борються, а головна героїня настільки морально сіра, що на її фоні навіть найтемніші фарби мені здавалися яскравими, а її репліками можна було буквально різати якісь речі. І як я вже писала у своєму відгуку в Instagram, я взялась за цю історію в пошуках справжнього героя, але залишилась через харизматичну лиходійку. На даний момент це найкраще прописаний троп від ворогів до коханців, який я читала. Навіть в рази краще, ніж «Жорстокий принц». Не ображайтесь, Джуді Кардан, але Діана та Ліам виграли це змагання в моєму рейтингу. Це тисяча зірок з п'яти для мене, цікавий незаїжджений світоустрій, вампіри, війна богів, справжній slow burn, багато дій, багато емоцій. І остання книга в лютому – це детектив Беджерс Дріфт, суто англійські вбивства.
Я захотіла взяти трішки паузу між читанням фентезі і вирішила прочитати цю коротеньку історію. І я абсолютно не прогадала з цим вибором, тому що я прочитала цей детектив на одному диханні за один вечір і поставила йому п'ять зірочок. Це перша історія про інспектора Барнабі, який веде розслідування в маленькому англійському селищі. І перша його справа про стареньку жінку, яку обожнювало все селище. Попри те, що їй було вісімдесят років, її сусідка вважає, що та не просто так віддала Богові душу і просить інспектора детальніше придивитися до цієї справи. До речі, ця серія детективів була екранізована в досить відомий серіал під назвою «Суто англійські вбивства», і я його колись дивилася. Це, власне, всі книжечки, які я встигла прочитати в лютому, а тепер давайте рухатися до моїх поповнень поличок. І перша книга – це «Сходження Аврори». Я бачила таке порівняння, що якби серіал Star Trek або гра Mass Effect були б книгою, то це було б «Сходження Аврори». Я люблю тему космосу, тому не змогла пройти повз, тим більше з таким прекрасним оформленням. Наступна книга – це «Зайчик», це психоделічна дарк-академія, де дівчата започатковують свій культ. Мені здається, що вже майже всі в читацькому просторі чули про цю книгу, і, власне, я теж не могла пройти повз, бо це дарк академія та ще й настільки специфічна. Ніколи від Кена Фоллета. Я в січні прочитала його «Стовпи землі», і мені настільки сподобалася ця книга, що я вирішила продовжити знайомство з автором. На противагу стовпам в цій історії автор переносить нас вже в сучасний світ, який балансує на межі Третьої світової війни. І розповість він нам про двох героїв, які відчайдушно намагаються врятувати планету від глобальної катастрофи. Наступна книжечка, яку я придбала, це Cruel is the Light. Це в нас темне фентезі про двох елітних воїнів Ватикану, які ведуть війну проти демонів. Вона екзорцистка, а він солдат. Я ще не зустрічала такого сюжету в фентезі, а також мені дуже сподобалося оформлення книги, тому я вирішила її придбати, і вона, до речі, від FairyLoot.
І наступна книжечка – це балада про недовго і нещасливо. Я в березні планую читати «Одного разу розбите серце», це перша частина цього циклу, і знаю, що ця історія мені точно сподобається, тому я відразу ж купила продовження. Бо я потім не хочу чекати до друку або взагалі, щоб книги не було в наявності. Тунель із кісток. Це був подаруночок мені від моєї книжкової коліжанки Стейсі на день книгодарування. І я вже читала першу частину цієї серії, яка називається «Місто привидів». Це дуже класна young adult або middle grade історія про дівчинку Кесіді, яка має можливість бачити та спілкуватися з привидами. І я з великим задоволенням продовжую знайомство з цим циклом. Наступна книга – це «Руїна троянд». Я навіть не знаю, що вам сказати про цю книгу, тому що це суцільний вісімнадцять плюс. Це такий собі гаряченький ретелінг на красуню і чудовисько. Якщо ви не любите багато таких сцен пікантних, то краще не купуйте. Наступна книга – це «Золото», це вже п'ята частина циклу «Золота бранка». Я обожнюю цю серію всім серцем, навіть не дивлячись на, скажімо так, дивний її переклад. І всім, хто боїться починати цю історію, моя порада – просто дайте їй шанс, переживіть першу книгу, це дуже, дуже класне та достойне романтезі. Наступна покупка – це «Помічниця лиходія». Досить нашумівша серія в американському буктоці. Давно вже я хотіла її прочитати і зроблю це вже в березні, бо буду обговорювати її з книжковим клубом від Віват. Якщо коротко, то якби серіал «Якось у казці» зміксували з серіалом «Офіс», то вийшла би ця книга. Наступна придбана книга – це «Леді Макбет». Я хочу продовжити своє знайомство з Авою Рід і вирішила придбати її нову книгу, яка розповідає нам таку альтернативну історію найвідомішої шекспірівської лиходійки Леді Макбет. І остання моя покупка в лютому – це неймовірне оформлення дослідження утоплення від Illumicrate. Я просто не могла встояти перед цим виданням, і я вже планую таку невеличку реорганізацію на поличках і вже бачу, як вона ідеально пасуватиме до майбутньої полички з Dark Академії.
Ну що ж, на сьогодні це все. Обов'язково діліться в коментарях, чи читали ви ці книги, чи, можливо, плануєте читати якусь у майбутньому. Я була дуже рада з вами поспілкуватися. Дуже вдячна вам за перегляд і не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку, аби це відео змогло побачити якомога більше людей. Бажаю вам неймовірного дня!